Доброго вам дня! Безперечно, у житті кожної жінки трапляються ситуації, коли вона приходить додому, дома нікого немає, чоловік буцімто ще у справах, діти зайняті інтернетом, а їй так хочеться поговорити, і стільки на світі цікавих тем. Так ось забудьте про цю ситуацію, просто вмикайте телевізор і шукайте нас, жіночий клуб «Парадьошка». Сьогодні темою нашої розмови буде завоювання жінки. Здавалось би, все так просто. Зустрілися, покохалися, одружилися і прожили разом, як то кажуть, до самої смерті. Але насправді не все так просто, тому що кожен чоловік свої зусилля прикладає до того, аби ту жінку завоювати. І повірте, це дуже і дуже непросто. У давні часи заради жінок робилися чудернацькі речі, затіювалися війни, утворювалися нові держави, знищувалися цілі флотилії. Але так чи інакше головним атрибутом завоювання жінки були подарунки. Сьогодні зі мною у студії мої чудові жінки-парадьошки, а також психолог Діана, з якими ми будемо говорити на ці делікатні теми. Доброго дня!
Доброго дня.
Доброго дня.
Почну з нашої <laughs> просто, просто красуні. Е, вже всі її знають не тільки з моєї програми «Парадьошка», так, а знають е, з багатьох подіумів, на які вона виходила, з її перемог, з її досягнень, з її мандрів по світу, по всіх конкурсах краси. Отож сьогодні з нами Вікторія Німець.
Доброго вечора.
Вікторія, скажи, будь ласка, у е, твоєму житті траплялися, безперечно, це глупе питання, вони безперечно траплялися, чоловіки, які хотіли знайти шлях до твого серця?
Ну, так, звичайно.
Е, якщо це не секрет, от на що здатен сучасний чоловік? Я недаремно щойно розповіла про те, на що були здатні ті античні в давнину, так, чоловіки. На сьогоднішній день, от який потенціал чоловіка, що він може зробити для того, щоб закохати у себе жінку?
Е, Ну, в першу чергу хочу сказати про те, що, на жаль, сучасні чоловіки, на мою думку, е, мабуть, е, не вміють все ж таки правильно е, добиватися жінок, тому що часто навіть стикаюся з таким, що ось останнім часом буквально в соцмережах там пишуть: «Виходь за мене заміж». Ну, і мені відразу в думки, в думки от, як це?
Тобто я перепрошую, як виходь, ти його не знаєш, а він отак уже сходу?
Так, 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 так. Так, тобто ось е, такий, можна сказати, простий банальний метод розсилки, мабуть, всім дівчатам, які сподобались, просто таких пропозицій, і мене це навіть дивує.
Ну, дивлячись на тебе, я не думаю, що всім дівчатам.
<laughs> Ну, дякую, але все ж таки м, хотілося б, звичайно, щоб чоловіки більш прикладали зусиль для того, щоб жінка розуміла, що вона така одна, що вона така єдина, що дійсно вона йому подобається, і дійсно він прагне до неї якісь мати серйозні стосунки.
А що саме би хотілося? Ти кажеш, хотілося. Які ти бачиш методи взагалі?
Ну, звичайно, були люди, які проявляли симпатію, так? І е, деякі з них просто, ну, наприклад, підходили там, давай познайомимось, і після того, як ти відповідаєш, е, вибач, я не можу, чи вибач, я зайнята, чи тому подібне, вони просто казали, а, ну добре, вибач, е, до побачення, так?
Тобто навіть не прикладали жодних зусиль?
Тобто, так. Але були люди, які е, проявляли свою настійливість, так, і раз за разом вони намагались добитися, е, дарували квіти, просто надсилали повідомлення, е, і проявляли своє бажання зустрітись, можна так сказати.
Чесно кажучи, от, ну, ти ж у нас дама е, не одружена ще, так, і мені чомусь завжди здавалося, що такі дівчата, як ти, то там має стояти десь черга. І про такі речі, як якісь розсилки, як ти розповідаєш зараз, це для мене величезна дивина, як це написати якусь смс е, в інтернеті, або просто підійти і сказати, давай, хочеш, хочеш, а не хочеш, то не хочеш. Мені здається, що заради таких дівчат можна просто гори зрушувати.
Ну так.
Так чи ні? На жаль, чоловіки, вони взагалі, ну, трохи істот, істоти інші, аніж жінки, так? І тому вони дивляться на ці речі інакше. І я скажу більше, що частенько вони отакий недопрояв своєї уваги, так, вони спростовують на те, що, мовляв, ну що жінці потрібно? Не потрібно їй, там, я впевнений, я переконаний, що їй не потрібно там дарувати якихось дорогих подарунків, робити якісь, іти на якісь подвиги і так далі, адже достатньо якоїсь маленької дрібнички, щоб дати їй зрозуміти, от, е, щоб вона мене відчула, так? Тобто, якщо вона мене відчує, цього буде достатньо. Я дуже хочу, щоб ми всі разом подивилися сюжет, який я зняла на вулиці, що кажуть на цю тему чоловіки.
На свята, але і, і поміж свят. Головне увага, знаєте, є такий вислів, що е, можна подарувати жінці букет троянд, але краще кожен день по троянді.
Залежить від е, свят, можливо.
Ви їй щось робите сюрпризи, чи вона сама просить, що їй потрібно? Як це відбувається?
Коли просить сама, коли парфуми, коли по своєму смаку вибираю.
Не завжди, ну, може, чоловік може покрити її бажання, забаганки.
Ні, такого не бувало. Завжди все нормально.
Вообще люблю дарить подарки, да, дарю.
А як це, коли це відбувається? На свята чи просто так?
Нет, спонтанно, когда есть настроение соответствующее для этого.
А що ви купуєте?
Э, Цветы не покупаю, обычно так режу, а такие маленькие подарочки, типа всякие сувенирчики, там какой-то там кулончик, там бижутерию, такую маленькую мелочь какую-то приятную такую.
На свята?
А окрім святів?
Ну, коли який настрій. В основному, ну, її питаю, і вона скаже, що їй подарити.
Вона вам скаже завтра, знаєш, що, чоловіче, мені там не вистачає Порше для повного щастя. Що ви будете казати?
Ні, вона розумна, вона розуміє можливості.
Ну а як не дарувати дарунки жінці?
Це може.
Разів десять точно в рік. І спонтанно, і свята.
А спонтанно коли?
Сьогодні буде.
Ого!
Ну, щось придумаємо, таке цікаве, таке придумаємо.
<laughs> Таке.
Ні, ну дарити треба по-любому. Дівчат там сто процентів. Не обов'язково квіти. Квіти це таке. Такі подружки, мелочі, такі ручку. Головне увага. Тобто ти, ти... У нас виходить як, що увагу приділити можна лише якимось подарунком.
У вас ніколи такого не виникало бажання просто зробити якесь таке чудо-диво і зробити якийсь сюрприз?
Бувало, що так, бувало, що спрацьовувало, бувало, що ні.
Який у вашому житті був подарунок, який ваша дружина найбільше запам'ятала?
Свадебне кольцо.
Ні, не часто.
А коли це трапляється?
На день рождения. Тільки на день народження.
А я зрозуміла, я зрозуміла, а я хочу ще спитати, у вашому житті який був найдорожчий подарунок жінці?
Жінки рідної. Нарцис сто дев'яносто купив жінки. На Благовіщення.
Ага. Вікусю, відразу виникає запитання, от послухавши все те, що ми почули. А цікаво, яка реакція? От чоловік настільки впевнений, один з них, так, сказав про те, що там жінці можна там не дарувати, ну, прагматично так, да, сказав, можна квітів не дарувати, а краще якісь такі дрібниці. О, яка б в тебе була реакція, якби чоловік прийшов і подарував тобі ручку? <laughs>
Ну, звичайно, це вже так дуже абстрактно, мені здається. Він це зауважив. Ну, звичайно, е, дуже приємно це є увага завжди. І це стосується не тільки подарунків, а навіть просто поцікавитися, як твої справи, поцікавитись твоїми захопленнями і тому подібне. Тобто увага від чоловіка – це завжди приємно. Але що стосується подарунків, то також, е, ну, я, наприклад, перевагу надаю тим, що е, не те, що я хожу і прошу, ой, мені там потрібно те, чи мені потрібно інше. Е, Дуже приємно, коли ти можеш просто один раз зауважити про щось так, що ой, мені там подобається те-то і те-то, і твій чоловік для тебе це зробить.
Ага, тобто все-таки натякає, натякаєш, натякаєш.
<laughs> Ну, Можливо, десь при розмові, так, ну все ж таки ми всі не можемо стриматись від того.
Ну, я тобі скажу, що це хороший варіант, тому що часто вони такі, е, я хотіла сказати, дурнацькі, дурацькі, добре, скажу чудернацькі, такі дарунки е, дарують, що, е, ну, здається, насправді краще все-таки підказати якось, щоб той чоловік не червонів, так, при, при цьому процесі.
Так, можливо, вони навіть часто не знають. Я сама маю рідного брата старшого, і він часто радиться зі мною, що ж подарувати своїй дружині, щоб їй було приємно. Тому не завжди вони знають.
А що ти йому радиш, що подарувати його дружині, щоб їй було приємно?
<laughs> Ну, різні речі, наприклад, теж те, чим вона цікавиться. Це і косметика, це, звичайно, як би не було банально, парфуми чи прикраси, ювелірні вироби і так далі.
А тобі особисто, от можна таке питаннячко делікатне? Є найдорожчий подарунок, який тобі дарували, тобі особисто, що це було? Якщо це таємниця, можна озвучувати, але я не думаю, що це ж такі якісь приватні речі.
Ну, це не таємниця, просто мені потрібно м, подумати, що ж все ж було <laughs> найдорожчим.
Подумай.
Мабуть, це все ж обручка з діамантом.
Обручка з діамантом.
Думаю, так.
А зустрічне запитання, а які подарунки тобі пропонували, а ти від них відмовилася? Адже і таке буває, тобто якщо ти не маєш серйозних якихось видів на того чоловіка, то е, властиво ти дорогий якийсь подарунок не візьмеш, так?
Е, Ну, е, чесно ска- сказати так, що е, не було, можна сказати, таких ситуацій, коли я доводила е, от, спілкування з кимось до того моменту, щоб людина мені дарувала щось таке от, дійсно цінне, і я просто казала: ні, вибач, і наші, наші відносини, можна сказати, так, е, завершилися і тому подібне. Тому, коли дарують, звичайно, м, рідні, близькі люди, то мені дуже приємно, я завжди за це дуже вдячна, намагаюся віддячити завжди тим самим. А н- від незнайомих таких посторонніх людей фактично не було. Було, бувало, е, дарували квіти, ось такі приємні якісь дрібниці.
Тобто Порше тобі також ніхто не пропонував?
Е, ні.
<laughs> Ну, я, знаєте що, я вам скажу е, про себе трошечки, так, я завжди, ну, немає, чесно кажучи, я коли послухала того чоловіка, який там говорив, так, про ручки і так далі, і я гадаю, що, ну, немає на світі жінки, яка би, от мені особисто частенько дарують ручки, і я, може, я така, ну, просто безсовісна, я не знаю, коли я отримую вкотре ручку, ну, якби з тим, що я письменниця, і мені треба ще краще писати, ну, напевно, з таким підзмістом.
<laughs>
І я така собі берусь за голову і думаю, о Боже, мені стільки речей потрібно, ну, навіщо мені ця сто п'ятдесята ручка?
Ну так.
<laughs> Я перепрошую, най він мене простить. Я хотіла запитати в Діани, в психолога, так, взагалі, чи існує якась е, от, залежність е, подарунків від чоловіка, тобто, чи можливо е, дізнатися по подарунку психологію взагалі характер чоловіка?
Звичайно, що можна. А, За таким способом ми можемо визначити навіть, хто перед нами все-таки стоїть. А, Потенційний економний господар, да, добитчик, це голова родини, чи якийсь м, скупець скнара такий. Тому що якщо чоловік вам на першому побаченні подарує кулінарну книгу, де випише рецепт, який йому варто приготувати, то, напевно, <laughs> Ну, у моїй практиці, це, ну, не особисто мої, моїх знайомих таке траплялось.
<laughs> Ой, яка прелість, що
Тобто, е, тоді вже є по-, привід замислитись, все-таки, м, для кого ми будемо жити? Для того чоловіка єдиного, неповторного і прекрасного, чи для подружжя, ну, і в тому числі і жінки, і дружини. Це може бути і ручка, да, якщо вам вона необхідна, і він про це знає, але вона повинна бути враховувати ті індивідуальні особливості цієї жінки. Хай вона буде,
Ну так, хіба якщо вона буде всипана стразами, там, камінцями від Сваровські, то ще найби було.
можливо, <laughs> або ж з гравіруванням якимось, тобто моїй коханій, єдиній, неповторній, що, е, ручка — це той предмет, який ми часто з собою носимо, і це є буде спогад про вашу кохану людину. Це можуть бути різні способи. Головне враховувати індивідуальність, а, ну, цієї жінки і дівчини. Да? Тобто, а, також можна по подарунку визначити, наскільки людина, а, ну, крім економності, приязна до вас, да? Тобто, що вона хо-, м-, можливо, вона питала про те, що вам варто подарувати. А, це вже буде також свідчити про ту увагу, яку він вам буде приділяти. Ну, багато таких нюансів, дрібниць, які будуть, а, мати такий широкий спектр про те, що нам варто замислитись, чи варто нам бути з цією людиною, чи все-таки <laughs> не варто.
Скажи, будь ласка, а взагалі існує якась статистика така щодо подарунків? От самі якісь непотрібні подарунки у світі, які дарувалися, можливо, якимись відомими людьми, так? Або самі коштовні подарунки, які шокували просто своєю вартістю цілий світ?
Мгм. Ну, взагалі, да, це в нас на першому місці, напевно, а, бу- будинки, машини, а, шуби, коштовні діаманти. Але це, м, такі речі, які просто говорять про наш статок, да? Про наші фінансові можливості, а не стільки про турботу і увагу тієї конкретної жінки. Якщо це буде будинок, який, а, буде враховувати, да, особливості цієї жінки, чи вона хоче гардеробну, чи вона, можливо, хоче дитячу, чи як, якомога більшу, а, кольори враховувати, які їй подобаються, притаманні, да? Машина, так само, м, якщо вона не вміє керувати, вона не буде сідати за кермо, вона боїться, то зміст того подарунку. Тобто завжди ми повинні узгоджувати такі речі, ми повинні прислухатись до своєї обраниці і не відкуплятися від неї подарунками, ось що головне. А, х-, ну, хай буде менше, але вартісніше і краще, м, до особистості цієї дівчини.
Але так чи інакше, все-таки отой перелік е, непотрібних, так би мовити, подарунків, він існує, той рейтинг, і десь, я не пам'ятаю, читала, тобто абсолютно е, чітко було по пунктах визначено. За, якщо хочеш сподобатися по-справжньому дівчинці, не даруй їй там якихось плюшевих медведів, так, яких вона вже е, десять років тому назад, як виросла, всіх віднесла там в інтернат або кудись е, діткам роздала і так далі. Далі там не даруй там тій жінці ще щось, не даруй їй книжку, якщо ти, прийшовши до неї додому вперше, там ти побачив, що в неї нема жодної книжки, і останню книжку, яку вона прочитала, це «Шкільний кобзар», так? Це не значить, що вона якась не освічена, не розвинута і так далі, а давним-давно вже просто читає в інтернеті, і це і набагато зручніше. Тобто такий цілий ряд непотрібних подарунків все-таки е, існує. Але попри те все, чоловіки все-таки вдаються до цих банальностей і е, їх дарують. Незрозуміло, де їхня логіка, де їхня психіка. І говорити про те, що жінки, тобто всі чоловіки без винятку, яких ми там чули, так, ви зрозуміли головну мету. Вони е, всі казали одне, чомусь їм так вигідно, напевно, переслідувати таку думку, що яка різниця, що я подарую, нехай це буде квітка, нехай це буде там якась дрібничка і так далі, головне увага. Е, частенько така позиція, вона все-таки е, десь межує із якоюсь такою заощадливістю, так, що ти починаєш замислюватися. Жоден чоловік, на превеликий мій жаль, скажу вам відверто, не сказав, що якби на те моя воля, я би там, не знаю, жінці зорі з неба познімав. Просто в мене грошей стільки нема, на жаль, там немає сьогодні можливостей, таких статків і так далі, і так далі. Але жоден навіть не виявив такого бажання. Тобто цілком очевидно, що навіть якби в нього лежали по кишенях мільйони, він би все одно цього не зробив. Вони цього не сказали. Всі до одного сказали, моя розумна, вона нічого не просить. Ви розумієте, ставка є на що. А давайте тепер подивимося, про що справді мріють і чого хочуть жінки.
Дарують. Мій часто. Буває, само собою. Нещодавно е, подарував мені квіти і баранчика. Буває сюрпризи, буває підказую, буває підказує сестра. Ну,
Ви акцентуєте увагу на вартості подарунку, тобто ви б хотіли дорогих?
ніколи. Ні, я ніколи не акцентую, тому що я вважаю, що немає е, сенсу щось, ну, умови якісь ставити або ці, вартість цього подарунку, тому що, що ну, навіть якщо якийсь камушок, це і так приємно, я думаю, кожній жінці.
Це слово.
Ніколи в житті я не попрошу. Чоловік має сам хотіти зробити приємно жінці. Квіти, парфуми в основному.
Скільки коштує цей подарунок, вас не цікавить.
М, Ні, ну я приблизно можу оцінити, скільки може коштувати подарунок тоді.
Тобто ви все-таки рахуєте, скільки він коштує?
Ну, десь можна, да, якщо він дор- десь дорожчий подарунок, то можна порахувати. Але так запитати, звичайно, що ні.
Часто дарують подарунки?
Нечесно.
Ну, коли це буває, коли це...
Ну, буває. восьме березня.
Ну, такі...
Квіти, духи.
Вам би хотілося, щоб вам робили сюрпризи і якісь такі подарунки, які незвичні, просто неочікувані вами?
Ну, звичайно, від подарунків ніхто не відмовляється. Якщо є можливість, наприклад, у тих людей подарунки, це так. А якщо немає можливості, звичайно, подарунок по своїх потребах.
От ви любите отримувати подарунки?
Ну да.
А як часто ви їх отримуєте?
Ну, нормально, ну часто.
Тобто незалежно від свят буває?
Незалежно.
А що це здебільшого буває? Якісь дрібнички чи щось таке більш глобальне?
Коштовності, звичайно. Коштовності на народження моєї доньки. Чоловік прямо в пологовий будинок мені приніс шикарний набор коштовності.
Ну, дарують. Да.
Але це буває як? Це буває по святах виключно чи і спонтанно часом?
Буває і так, буває і так.
А як це відбувається? Ви самі щось собі замовляєте? Чи цей процес, чи вам сюрприз?
Ні, я сама замовляю. Якщо у родини, то сама замовляю. <laughs> Як правило.
Тобто ви практично до цього відноситесь, так?
Конечно.
Тобто ви зрозуміли, мої любі парадьошки, що практично не існує на світі жінки, яка би не любила подарунки. Інша річ, чоловікам би, напевно, так хотілося, але насправді такого нема. Я недаремно запросила до нас у гості ще одну нашу чарівну героїню. Каріна – людина творча. Каріна – художник за покликанням. Каріна – мати маленької дитини. І Каріна може абсолютно вже спокійно, вже не стоїть в те, щоб її там завойовували, хоча і це <laughs> важливо, ми про це ще будемо говорити. Тобто частенько процес завойовування якраз закінчується на тому, коли вже жінки добиваються, так вже одружуються, і далі вже трошки якби притуплюються оці бажання робити ще щось, якісь сюрпризи, ще щось більше і більше і більше. Тому от мені цікаво, як у твоєму випадку, Каріночко, відбувався той процес, що змінилося з того часу, коли ти вийшла заміж, і як було до цього, і як тепер є?
Мгм. Ну, е, звісно, е, слова важливі, але е, не менш е, важливі і поступки, які робить людина для того, щоб завоювати і серце, і взагалі, щоб сподобатись. Ну, мій чоловік теж прикладав чимало зусиль, щоб е, мені сподобатись, і м, навіть ем,
Я перепрошую, а яких зусиль? Відразу конкретизую, для нас це дуже важливо.
Ну, я розповідаю.
Так?
<laughs> І навіть е, ми з ним коли познайомились, ми просто з ним спілкувалися, і потім якось контакти наші розірвалися, і ми не бачилися рік. Він е, знав приблизно, де я мешкаю, і спеціально кожного разу ходив в супермаркет, який поруч з моїм будинком, щоб ненароком мене там зустріти. І так і трапилось, ми зустрілися саме там. Е, Це був його день народження, як я потім дізналася. Він сказав, що це був найкращий подарунок е, в його житті на його день народження. Він попросив мій телефон, і ми потім теж з ним, ну, зустрілися і вже якось зав'язалися в нас якісь відносини. Ну, це теж були і квіти, і там кудись ми їздили з ним, і поїздки.
Скажи, будь ласка, можна я тебе переб'ю, бо дуже аж згораю від нетерпіння. Це він тобі розповів оцей, оцей міф про е, супермаркет, і що він туди ходив саме, щоб тебе зустріти? Може, йому просто треба було постійно ту пляшку пива, ту пачку цигарок? <laughs>
Ну, не знаю, я чомусь йому повірила. <laughs>
А тоді зустрічне запитання, вже вибач, вже раз ми говоримо про це, то будемо добивати до кінця.
М.
А що, йому не простіше було просто набрати твій номер телефону, чи він не знав, де ти мешкаєш, тобто потрібно...
Він, він не мав мого телефону, він м, приблизно тільки знав. І він собі так вирішив, що так буде цікавіше, що, напевно, якщо це доля, якщо так воно має трапитись, то ми колись то й зустрінемося. І
А це відбувалося у період, коли ти була ще студенткою?
Так, так.
Так, а, а він не міг якесь більш романтичне місце знайти для хождіння? Тобто ти ж, крім супермаркету, ще, напевно, ходила до академії, десь на навчання, десь якісь такі місця більш знакові, так?
Ну, не знаю, це така його тактика, <laughs> не знаю чому.
Зрозуміло.
Можливо,
А це не тому, що я хочу якось його підколоти, Боже збав. Просто мені цікаві такі деталі, як от насправді оце у людей відбувається. А ще, ще чимось він, крім цього от хождіння, він тебе купував?
ну, щоб купити мене, він мене не купив, бо, в принципі, <laughs>
Ні-ні-ні, я не, ну, я так, це образ купував, я не маю на увазі, що, ну, буквально купував.
він увагою, мабуть, своєю якимось напором, настирливістю, якось він так до мене підійшов з такого боку. Він до мене приїжджав кожного дня, він міг додому не заїхати, а зразу з роботи їхав до мене, ми йшли з ним десь вечеряти. Не було такого дня, щоб ми з ним не зустрілися. Він якось заполонив весь мій вільний час собою, заповнив, і, мабуть, так воно <laughs> все і с-, і сталося, як воно є.
І скільки тривали оці, ну, стосунки, доки, поки він добивав?
Ну, ми три роки, ми три роки зустрічались.
Скажи, будь ласка, а зараз, от у вас вже народилася маленька дитина, так?
Так.
Ти тимчасово зараз вдома, але ти все одно малюєш, ти все одно займаєшся творчістю і так далі. Він робить тобі якісь сюрпризи?
Ну, він старається, але, звісно, зараз якийсь, можливо, і не такий час, <laughs> не знаю, можливо, вже це менше, чим було раніше, але
Наприклад, нам тут, нам, нам все треба конкретизувати, бо ми ж такі, ми для цього і зібралися. От ти кажеш, він старається, що він робить? Він миє посуд, він будь-що, розкажи, що він робить для того, щоб тебе завоювати. От якісь, він доглядає за дитиною, коли ти, от якісь позитивні прояви, що в цих словах лежить?
це, звісно, є, є, він мені дуже допомагає.
От хвали його, хвали!
І з народженням дитини це тільки йому додає плюсів, бо я знаю, є такі чоловіки, які навіть підгузники в руки не беруть, і я на нього не можу грішити. Він із народження, він, він був з нею більше, чим я, можна навіть сказати, він її там і носив, і заспокоював. Так що, ну, це в першу чергу допомога є. І якщо я бачу, я знала одразу, що він буде гарним батьком, можливо, і цим так само він мене підкупив.
Я гадаю, що у статусі молодої мами це дуже важливо, от такий саме прояв, так, ось такі завоювання. Адже ну, залежно від віку, від статусу, як я вже сказала, правильно, і процес завоювання йде цілком інакше.
Так, бо, можливо, зараз мені і не потрібні такі там подарунки там, чи квіти, як це було, коли ми зустрічалися. Ну, в кожний період відносин мають, мають свої якісь там романтика, більш якісь такі легші відносини на початку, а потім уже про все життя вона... <laughs> Але теж буває і романтичні якісь моменти, не без цього.
Я хотіла наостанок запитати іще в Діани. Тепер я задам запитання не як у психолога, а як також у гарної молодої жінки, так, яка теж знаходиться у нашому клубі «Парадьошка». Які подарунки ти отримаєш?
Увагу, посмішку, любов. <laughs> Я кажу, що я кожного дня отримую, напевно, подарунок від свого чоловіка. Хай це буде просто добре слово, підтримки, заохочення. Десь він може зі мною, десь мені теж не передбачено якийсь певний подарунок зробити у вигляді того, що запросить мене кудись, хоча цього буде не чекати. Зробить мені комплімент, і я потім не розумію, що сталося, можливо, сьогодні якесь свято, <laughs> або ще щось такого плану. В принципі, ще я хотіла зазначити, що дуже важлива психологія, вміти психологічно прийняти цей правильно подарунок, тому що навіть якщо він нам не подобається, він нам не потрібен, і ми вважаємо, що ми заслуговуємо чогось кращого або іншого, а треба гідно вміти прийняти для того, щоб згодом ми все-таки отримали те, чого ми бажаємо. А якщо ми будемо це сприймати тільки з радістю, з позитивом, з вдячністю, а згодом зможемо скерувати людину на те, що нам потрібно, тільки в такому разі ми зможемо чогось більше отримувати.
Ми прийшли все ж таки до такого висновку. Попри те, що ми всі, безперечно, кожна жінка, так, ми любимо подарунки, безперечно, ми їм тішимося, які б вони не були, маленькі, великі, чи у вигляді ласки, чи у вигляді якогось сюрпризу, неважливо, що це буде. Але так чи інакше, дуже хочеться попросити чоловіків. Робіть ті подарунки у будь-якому вигляді, неважливо, що це буде, просто тіште нас, таких гарних і коханих жінок, і повірте, ми будемо навзаєм вас також тішити. І ніколи, щоб ми не згадували вислів е, Фаїни Раневської, яка казала, життя занадто коротке, аби розмінювати його на дієти скупих чоловіків і поганий настрій. З вами була я, Вікторія Андрусів, і мої чудові парадьошки.